Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва і мене звати Оксана. І сьогодні у рубриці «Як в'язала» я хочу показати, як я в'яжу ось таку, ось таку симпатичну ажурну планку. Ця планка вигідна тим, що не треба розраховувати відтвори для гудзиків, як традиційно ми розраховуємо, а просто вив'язуємо такий ажурний візеруночок. Таку планку я, як правило, приміняю на дитячих виробах, а також можна її примінити на жіночих ажурних тоненьких кофтинках. Зазвичай я цю планку в'яжу на восьми петлях, тож зараз я наберу петлі, поставлю маркери, відділю планки і покажу, як я починаю в'язати. І починаю я в'язати з установочного ряду. Тобто він у мене, якби, умовно кажучи, нульовий. Це буде виворотній ряд. Першу петлю кромкову я знімаю, другу я теж знімаю, не пров'язуючи, третю я пров'язую лицьовою, четверту, п'яту і шосту виворотніми, сьому лицьовою і восьму знімаю, не пров'язуючи. Планка закінчилась. Далі я, ну, в'яжу вже до наступного, наступної планки, в'яжу до маркеру. Ось я дов'язала до маркеру. З цієї, з цього боку я першу петлю знімаю, не пров'язуючи, другу пров'язую лицьовою, третю, четверту і п'яту я пров'язую виворотньою, шоста лицьова, сьому знімаю, не пров'язуючи, восьма кромкова виворотня. Повертаю в'язання. І ось такий ряд у нас установочний вийшов. Тепер у нас перший ряд. Перший ряд. Кромкову знімаю, другу петлю пров'язую лицьовою, третя виворотня, четверта, п'ята, шоста. Я пров'язую лицьовими і ось цю петлю, та що з трьох лицьових, я перекидую через оці дві. Ось так.
Далі виворотня і лицьова. І далі у нас йде вже тіло нашого виробу. В'яжу до маркеру. Пров'язала до маркеру. Тепер лицьова перша, виворотня, виворотня. І тут, якщо ми не хочемо в'язати візерунок, то ми пров'язуємо три лицьові. Якщо ми вив'язуємо візерунок, то, як і в першому, в першому разі, ми ось цю петлю, першу від трьох лицьових, скидаємо, перекидаємо через дві лицьові. Але я буду тут в'язати звичайно, без візерунку, тому просто три, три лицьові, три лицьові, виворотня, лицьова і кромкова виворотня. Повертаємо в'язання і в'яжемо другий ряд. Першу петлю знімаємо, другу знімаємо не пров'язуючи, третя лицьова, четверта, п'ята і шоста виворотні, сьома лицьова, восьма знімаємо не пров'язуючи і в'яжемо далі до маркеру. Дов'язую до маркеру, знімаю не пров'язуючи першу петлю, друга лицьова, третя петля виворотня, потім накид і п'ята виворотня, шоста лицьова, сьому знімаємо не пров'язуючи, восьма кромкова виворотня. Повертаємо в'язання і зараз ми вже на третьому ряду. Першу петлю знімаємо, друга лицьова, третя виворотня, четверта, п'ята і шоста лицьова, сьома виворотня, восьма лицьова. І ось ми, як вже бачимо, у нас така вже дирочка виходить для гудзичка. Далі в'яжемо до маркеру. Ось я пров'язала, і тут у нас лицьова, виворотня, три лицьові, тому що ми візерунок тут не вив'язуємо, виворотня, лицьова і кромкова виворотня. Повертаємо в'язання І це вже у нас буде останній ряд рапорту нашого. І ми в'яжемо наступним чином. Першу кромкову знімаємо, другу петлю знімаємо не пров'язуючи, потім лицьова, три виворотніх, лицьова і восьма петля знімаємо не пров'язуючи. Нитка перед роботою завжди, коли ми знімаємо не пров'язуючи, завжди нитка перед роботою. І далі в'яжемо до маркеру. Пров'язали до маркеру. Перша знімаємо нитка перед роботою, лицьова, три виворотніх, лицьова, знімаємо нитка перед роботою і остання виворотня кромкова. Все, ми зв'язали один рапорт уверх цього малюнку, візерунку. І от ми бачимо вже ось тут такий красивий край получається. Ось така вітвір для гудзичка, а також ажурний візерунок. І ось така ось ця знята петля, яка формує таку акуратненьку планочку. І також і з цієї сторони так. І тепер ми знову починаємо з першого ряду, тобто знову ми ось тут пров'язуємо, доходимо до цих трьох петель, пров'язуємо їх і першу петлю перекидаємо через дві. І в виворотньому ряду робимо накид між цими двома петлями. І ось так в результаті ми получаємо таку красиву планку. От з цієї сторони у нас гудзички застібаються, а тут ми пришиваємо. Ось така красива. Так, і що я що хочу сказати, що ось ці виворотні петлі, якщо вам така планка замала, то можете додати ось ці виворотні петлі. Тут може бути і три, і дві, ну, я думаю, більше трьох краще не брати. Так що, кому подобається така планка, то, будь ласка, використовуйте. Я зазвичай використовую цю планку в дитячих речах, мені дуже подобається такий варіант, тому що це зручно і красиво. І також цей візерунок я часто приміняю на регланних лініях теж, тому що вони дуже гармонічно, ось так, якщо кокетка так виглядає, то гармонічно виглядає ця регланна лінія з застібкою такою планкою.
Ну ось, дівчата, маю надію, що вам сподобалось, сподобався такий варіант планки. І думаю, що, в принципі, всі, все зрозуміло. <laughs> Маю надію, що я зрозуміла, все показала. Також хочу нагадати, що для зручності українські майстрині об'єдналися в спільному проєкті під хештегом візерунок юа і намагаються створити базу україномовного в'язального контенту на YouTube, а також в Instagram та інших соціальних мережах. Тож запрошую пройти за посиланням в інфобоксі на телеграм-канал, який так, також називається візерунок юа, і подивитися, що там вже цікавого є. Також підписатися на сподобавшихся вам майстринь, <laughs> на всіх майстринь, які там приймають участь, і підтримувати їх, звичайно, своїми переглядами, вподобайками, коментарями, щоб скоріше просувати український, україномовний контент в'язальний на YouTube. А я, в свою чергу, дякую вам за перегляд, дякую вам за коментар і вподобайку, і окрема, окрема подяка за <laughs> підписку. Ось. І на все добре, друзі. На цьому на все добре, друзі. До побачення, до нових зустрічей у нових в'язальних відео.